Ісус говорить, що світильник запалюють для того, щоб ті, які входять в кімнату, в якесь приміщення, щоб вони побачили світло. Тобто світильник є для тих, які входять, щоб вони не були в темряві, щоб вони знали, що там відбувається. Це так, як ми десь в темній кімнаті шукаємо якесь світло, якийсь промінчик світла, тому що він нам дає орієнтир у просторі. У мене була така одна ситуація, коли ночував в одній кімнаті, де не дуже орієнтувався, що там є. І коли вимкнув світло, то була така повна темрява, а телефон був далеко, не було як посвітити. І коли треба було встати, дійти до вмикача е, світла, то це було дуже важко. Йшов так на помацки, боявся вдаритися, трошки і вдарився теж, але дійшов, бо це було близько. Але собі уявляв про це Євангеліє, що коли ми є в темряві, то ми шукаємо, так якби на помацки шукаємо цей орієнтир, це якесь світло, хоча би щоб трошки цього світла з'явилося, і ми вже будемо орієнтуватися, в яку сторону принаймні нам рухатися. І так буває, що людина, яка загублена, яка взагалі втратила себе, втратила якийсь орієнтир в житті, зазвичай це відбувається через важкий гріх, через якусь залежність, через гріх, який зв'язує людину, і вона не знає, що в житті робити, тоді шукає світло. Деколи буває, що для такої людини вистачить той маленький промінчик світла. І цей промінчик світла – це є людина, яка приведе до Ісуса. Коли людині буває дуже важко, вона не знає, що в житті робити, тоді буває так, що вистачить зустріти людину, яка скаже дуже прості слова. Скаже їй про Ісуса, може скаже одну фразу, що Бог тебе любить з твоїми гріхами, з твоїми стражданнями, і в цій темряві, в якій ти є, Бог тебе шукає. І для людини цього може вистачити, щоб почати шукати ту повноту світла.
Ця людина, яка є маленьким промінчиком світла, це християнин в цьому світі. В Євангелії від Йоанна, в восьмому розділі, Ісус говорить, перепрошую, в Матвія в п'ятому розділі, Він говорить: «Ви світло світу». А в Євангелії від Йоанна в восьмому розділі ми читаємо, Ісус каже: «Я світло світу». Думав собі над цими двома текстами, що Ісус говорить і про людину, що є світлом для світу, і говорить про себе, що Він є світлом для світу. Чому так? Якщо людина допоможе іншій людині прийти до світла, то вона є тим маленьким світлом, тим промінчиком сонця. Але коли людина прийде до Ісуса, то вона відкриє, хто є тою повнотою світла, котра освічує її життя. Людина не може дати розуміння іншій людині, чому так відбувається, чому та чи інша проблема, чому війна, чому страждання. Але якщо ми допоможемо іншій людині прийти до Ісуса, то Ісус дасть людині багато чого зрозуміти в її проблемі, в її стражданнях, в її тій актуальній ситуації, в якій людина знаходиться. Ісус є світлом світу, і Він хоче, щоб і я, і ти теж були світлом для світу. І щоб це світло ми черпали від Ісуса, якби під'єдналися до джерела світла і іншим давали добрий приклад. Амінь.